Водій двадцять п'ятого івано-франківського маршруту приватного перевізника Валерій Малейко розповідає, за день мав би витрачати приблизно тридцять літрів дизпалива. Однак через брак пального виходить заправити двадцять літрів, через що курсує на півтори години менше, ніж мав би за графіком. Ще принаймні дві робочі години втрачає у чергах на заправках.
Черги немалі, розумієте, і не дають, як то кажеться, по десять літрів цикають, цикають. От, стоїш, як то, щоб заправитися, бо були такі випадки, що сутки тратив, щоб запра- заправити пальним.
Директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк розповідає, що кількість муніципальних автобусів скоротили ще на початку війни, частину задіяли на спецперевезення.
Зараз у нас виконує інші завдання три автобуси.
У травні планували додати вісім автобусів, однак бракує пального і воно дороге.
Я думаю, що на паливо ми будемо витрачати, ми в травні витратимо приблизно на півтора мільйона більше, ніж в квітні. Приблизно. Тобто точних цифр зараз сказати не можу, але то, що це буде більше в зв'язку з тим, що ну, ціна е, суттєво зросла, це однозначно. І питання, е, хто буде перекривати цю різницю, тобто е, ну, є два варіанти. Це або будуть перекривати пасажири через тариф, або буде перекривати місто через бюджет.
У міській раді зараз опрацьовують запити від приватних перевізників щодо підвищення вартості проїзду. Рішення про новий тариф ухвалює виконком, каже начальник міського управління транспорту і зв'язку Андрій Гіглюк. Ціну за проїзд у комунальному транспорті, каже Гіглюк, підвищувати не планують.
Є інформація по, про те, що всі, майже всі обласні центри Західного регіону піднімають вартість проїзду. Ситуація така, що місто Івано-Франківськ, напевно, що також буде піднімати, але коли це буде і наскільки, ну, питання вирішується і опрацьовується.
Ззаді мене можете бачити кількість техніки, яка стоїть. Ця техніка до війни вся їздила.
Голова спілки перевізників Івано-Франківська Олег Стахів підрахував, через ціну пального і нестачу кількість маршруток, які курсують містом, скоротили наполовину. За його словами, тариф у вісім гривень є економічно необґрунтованим. Від імені приватних перевізників спілка звернулася до міської ради із запитом про підвищення вартості проїзду щонайменше на дві гривні. Хоча із ціною у десять гривень заробляти автопідприємства не зможуть, каже Олег Стахів.
Об'єктивний тариф на сьогоднішній день він повинен бути так само десь в межах помножених на два. Тобто, якщо сьогодні це вісім гривень, тобто адекватна ціна, яка прийнята у Львові, вона десь в межах має бути п'ятнадцять гривень. Так, ми розуміємо, що зараз складна ситуація, сьогодні війна, і це все дійсно важко. Деякі маршрути взагалі вже не виїжджають, такі, такі, скажімо, як двадцять шостий. Більшість маршрутів має обмеження по кількості, скажімо, замість десяти машин їздить п'ять машин, чотири, шість, три.
Хотілося працювати спокійно, ну не дають, бачите.
Ілона Захарук, Олег Кочержук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.